Нам дали карточки від номеру на другому поверсі. І на другому поверсі спа і спортзал. Це нам повезло, не треба буде нікуди ні підніматися, ні заходимо. Давай мене почекай, тому що я відео знімаю. Так, 231. Чекай, мушу подивитися, де то 231, дивимося. Значить, нам дали в самому кінці. В самому кінці нам дали, але тут на другому поверсі і спа, і спортзал. Прошу, у нас 231. Нам дали. Мілана вибрала тут ліжко, я тут там спати. І ми подивимося, що тут. Ну, ось такого такої ширини ліжко. Лампа, зараз будемо розбиратися з цією лампою, що світить. Ой. Так, у нас другий поверх, мене це повністю влаштовує. Чому? Тому що все на одному поверсі. Єдине, що тут немає капсульної кавоварки, але так як ми в четвертій у нас виліт, то в принципі вона нам і не потрібна, бо я в четвертій ранку не буду каву пити. Ой, як круто, в бар нічого не наповнили. Воно нам і не треба. Тут дивимося, теж нічого немає. А тут, ага, чайок можна попити хіба. Такі картиночки. Мені подобається кольорова гама. От цей синій килим, і так от на цьому фоні. Окреме відео роблю на ванну. Така душова. В дозаторах. Так, тут також є дозатор. Така раковина. І тут такий прямокутний туалет. Сушка. Треба її включити, бо вона плавати. Збільшуючи шкло. І що треба зараз дивитися, потрібно рушників. Рушників. Так, тут прийшла. Так, є тапочки, є халати. Два сейф нам не потрібно, бо ми вже зранку тікаємо. Пральна нам не треба, гладільна нам не треба. Тут дивимося. Праска є і прасувальна дошка. Ну, в принципі, ось так. Вона буде так на ліжку спати, і воно висвічує такими кольорами шкло з ванни. Жовте і такий персиковий колір. Це Мілана чемодан 20 кг і мій чемодан 20 кг.
Все.
Так, все, добре. Першим ділом я, звичайно, що побігла в спортзал. Він у нас на другому поверсі, там, де в нас і номер. У нас номер 231, і буквально через два номера вже спортзал. Тут зараз нікого немає, він дуже світлий, дуже класний тренажер, мені все подобається. Попробую засняти декілька відео, ось такий вигляд з вікна. А в нас вікно виходить в внутрішній двір. Але для мене це зараз не суттєво на одну ніч. Такі тренажери. Класні тренажери взагалі. Тобто на сьогодні позайматися просто бомба. Все є, гантельки є. Оцього апарату достатньо для того, щоб зробити всі необхідні вправи, які ти хочеш. Хто знає, як він називається, не буду підказувати. Це Мілана таке любить. Я виходжу зі спортзалу, я виходжу і зразу піде вхід на басейни. Добрий день. Басейн.
And surname and phone.